На Прикарпатті викрили торговців нелегальною зброєю. Зловмисники збували автомати Калашникова, пістолети, карабіни, гранати та набої. Усе це було вивезене приховано з району бойових дій.
За результатами комплексних заходів із незаконного обігу вилучено сімдесят одну гранату та чотирнадцять одиниць стрілецької зброї на суму майже сімсот тисяч гривень. Встановлено причетність до збуту та зберігання зброї трьох ділків, серед яких один раніше судимий за аналогічні злочини. Зокрема, правоохоронці зібрали докази на двадцятитрирічного мешканця Коломийського району та двох його спільників із Косівщини.
Поліцейські та С Б У задокументували понад тридцять проданих гранат і щонайменше десять одиниць вогнепальної зброї. Продаж здійснювали партіями. Серед збутого значна кількість набоїв.
У ході проведення низки обшуків у зловмисників правоохоронці виявили та вилучили майже тридцять гранат, рушниці, пістолети, набої, також грошові кошти, отримані від продажу боєприпасів, мобільні телефони та інші речові докази. Усе вилучили і направили на проведення експертизи. Двох фігурантів оперативники затримали одразу ж після спроби збуту чергової партії гранат. Слідчі затримали їх у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманим та їхньому спільнику оголошено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України.
Трьох підозрюваних взято під варту. Їм загрожує до семи років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».